І ікс тридцять вже знайшла свого власника. Зараз будемо видавати авто в максимальній комплектації. Комплектація називається Ультра. Білий колір, білий перламутр. В даному випадку у нас шістдесят дев'ять кіловат годин батарея, двісті сімдесят дві кінські сили, задній привід, машина м'якенька, комфортна і при цьому достатньо потужна, дуже швидка, дозволяє отримати задоволення від керування. У нас цікавий салон. Це у нас текстильний салон з високим вмістом шерсті. Не потребує обігрівів, ніколи не нагрівається, не потребує охолодження додаткового. Хоча підігріви є, але тим не менш, дуже комфортний салон до використання. Панорамний дах. Авто відкривається, коли підходимо до неї. Має Pilot Assistance, дуже круті фари. В плані освітлення заливають ідеально. Світлодіодні з лінзою, дуже гарно справляються зі своєю задачею. Камера триста шістдесят, вміє сама паркуватися. Чорний дах, чорні елементи поверху. Ось так виглядає салон. Підсвіточка навіть видно трошечки, ну вночі гарно проявляє себе. Електросидіння водія-пасажира, у водія пам'ять по профілям. Підстаканники ховаються. Сучасна мультимедіа дванадцять дюймів на базі Android. Гарна машина, безрамкові дзеркала, моніторинг сліпих зон, адаптивний круїз. Маємо ще такі на складі, можемо запропонувати за гарною ціною. Лишилось декілька авто, всі машини двадцять п'ятого року. Майже не лишилось автомобілів, в принципі, по Volvo двадцять четвертого року на складі, але всі і ікс тридцять, всі будуть уже двадцять п'ятого року. Також на підході, до речі, і ікс тридцять Cross Country. Вже можемо приймати замовлення на ці авто, будуть осінню під кінець року. До нових зустрічей! Завітайте до нас на Грушевського тридцять дев'ять дроб три, будемо раді вас бачити. Запропонуємо тест-драйв на всьому модельному ряді. Маємо і ікс дев'яносто, і ікс тридцять, ікс сорок, ікс шістдесят, ікс дев'яносто, плагін гібрид, бензинову версію. Тому є що запропонувати.